Ми сьогодні на вулиці Вербицького, 7 з Романом Метельським. Йдемо пробувати. Тут комплексних обідів немає, але спробуємо. Тут у них казали, що дуже смачно.
Що він хоче?
Не знаю.
Назва яка?
А, Дон Кіхот.
Кіхот.
Адресу ж сказали.
Для тих, хто в тих, знаєш, шлемофонах, Дон Кіхот.
Бач, щоб ми не дуже скучали, принесли нам, поки ми чекаємо замовлення, компотик, хлібочок.
Ніколи не знав, що Сандора випускає узвар.
Узвар. <laughs> Ні, ну, стаканчики зручні.
Цікавий новий бренд. Прозвучало на правах реклами. Як узвар?
Можна попити. Ну, смачний. Мені подобається. Цукру небагато.
Ну, приємний узварчик, реально приємний.
Приємний такий, освіжаючий, холодненький такий.
Єдине, що мене так, знаєш, дивує, та, от момент такий, що Дон Кіхот. Ну, називається, але тут такі, типу, кухня, там український борщ, галицький борщ, так?
Так. Ну, він адаптований під українську кухню.
Це, типу, наш місцевий Дон Кіхот, який там, типу,
Так, місцевий Дон Кіхот. Ну, а як? Є ж в Шевченківському гаю цей млин.
який воював.
Ну, пожалуйста. І Дон Кіхот є.
А то, типу, той млин, з яким Дон Кіхот воював, так?
Ну, да.
Я понял. Він там ще стоїть?
Стоїть. Його ще потім ні.
Мені принесли солянку.
Так що швидше за все тут подається солянка, я так розумію. Будемо знати.
Ну, я надію, що вона не вчорашня, просто підігріта.
А ні. Так вона така ароматна, що мені здається, що тільки.
Дивись, бачиш, типу, що хочеш, є, так?
Ну, вірно, да, м'яско є, бачу, копченості якісь є. Маслінка плавать, лимончик. Все по краш.
Ну, типу.
Лучший жанр.
Все по феншую.
Лучше, да, все по феншую. О, щось наступне вже.
Так, все.
Це капусняк, так?
Капусняк це тобі.
Так. Капусняк це мені. Він теж швидко, бачиш, подається. Так, зараз давай я тобі приберу, щоб ти краще бачив. Зараз я візьму ложечку.
О, теж такий ароматний, класний. О, дивись, скільки м'яса.
Ого, м'ясо так нормально.
Та я тобі кажу, тут нормальна кухня.
Ну, тут класно. Квасолька така, бачиш?
Ні, не бачу. Ну, Даша, ну що, фасолі не бачу. Ти кажи, як на смак.
Зараз.
Мене це не питав, ладно.
Голодний оператор не дасть нормально поїсти. Класний.
Рома, як у тебе? Я просто і так, і так крутив, крутив там на смак.
Я от сижу. Я крутив?
Ну, і тарілку, так, і так, от думаю.
Та ти побачив, що тобі щось несуть, зразу просто забув. Реально good. Дуже добре. Ну, солянка тут потужна.
Потужно, да?
Реально потужна. Рекомендую.
І капусняк я бачу такий з капусточки з домашньої, бо нема такого, знаєш, присмаку оцет чи щось такого. Він такий жирненький. Класний. Зараз я м'яско ще спробую.
У мене таке стерео. Два жуючих обличчя тут.
Я зараз потримаю камеру, ти будеш пробувати сам. Своє.
М'яско класне дуже.
Вперше засвітиться оператор нарешті. Ти типу знімаєш, да?
Впервые в нашей программе лицо оператора, жующего.
На экранах. С очень голодными глазами. Борщ у тебя по-галицки.
Да, борщ по-галицьки. Ну?
А ну давай.
Слушай, Рома, смотри, какой кусок мяса. Реально, вот, я показую розмір.
Смотри, он видит? Да.
Ну, на твоєму фоні він таким великим виглядає.
Тут ще й інше є.
Пробуй.
Короче, полкило мяса в одной тарелке. Че, слова закончились?
Ні, тут ще шматочок хлібця потрібно взяти.
Сальца бы еще с чесночком, да?
Да, сало б сюди ще, так, знаєш, такою цибулиночку так, щоб, знаєш, обвести отак ще, знаєш, так чик-чик-чик, камерою так чик-чик-чик.
А. Ти про борщ кажи, не відволікайся, сала нема.
Да подожди ты, ну у меня ж
Аж на поезію проперло.
работа, да. Я пошел целовать руки повару.
Ой, ой.
Тільки не падай.
Бач, ми не встигли доїсти ще суп, вже принесли друге. У нас тут пательня з рибкою і пательня з куркою і з грибочками.
З куркою.
Бачиш, яка красива.
Угу.
Тільки з пилу з жару.
Угу. Виглядає дуже апетитно.
Угу. Вон твої вареники вже прийшли. Бачиш? У горшочку.
Пельмені.
Пельмені,
І зараз так, Даша, камера зараз так раз і вирубається.
Бачиш, який гарячий, аж в мене
Мне достается большая ложка и начинается есть.
трошки об'єктив аж запотів.
Ну що, пробуємо пательню. А що я нож взяла? Може, тут не потрібно? Так вже за звичкою. Тут у нас картопелька. А? Ну, картопелька і картопелька.
Смачно?
Смачна. Рибка така. <clears throat> Це хек був там в цьому. Дійсно хек. Філешечка така смачна.
Яка така? Ну от яка така?
Вона розсипчаста.
Та ти її ще не попробувала, вже вона така смачна, каже.
Попробувала, я вже кусочок положила.
От брехло.
Та я вже попробувала. Ні, свіженька, бо таке розвалюється на кусочки, таке рівненьке.
Даша, свіженька це тільки з моря.
Ну тут з Харківського.
Або з Львівської гавані.
Оператор не докормлен, он хамит. Кром, пробуй свою.
Та ти знаєш, я щось так наївся
Супом чи солянкою?
солянку ж. Каже, смачно, так? Ну, я тобі повірю.
Пробуй.
Тут стільки м'яса грибів, що до картоплі важко добратися. Ну так, знаєш, пропиталася грибами картопля, знаєш, просякла. Сиром, що, ну, дуже класно. Дуже класно.
Ну там, може, соус ще грибний є, може там соусом якимось там заливається.
Та, ну грибний соус, тобто він такий.
Тут сирочок. Думаю, що повинно бути смачно.
Курочка така хороша, знаменита.
А можна я вимкнуся, з'їм свої пельмені?
Будь ласка. You're welcome.
Хочеш? Давай, я познімаю, як ти їш пельмені. Ви що, не бачили такий перший раз? Передача камери? Без вимкнення. А слюнявчик? Без слюнявчика бракує для образу.
Обережно, воно гаряче.
Ой.
О!
А таких пельменів ще ти не їв.
Ні, дійсно пахне класно.
Ти знаєш, вам я поняв, що вам для комплексу.
Ну, Даш, ну спробуй. Дуже класно пахне.
Да, класно.
Запах дуже чудернацький.
Я поняв, вам для комплексів, для реклами, знаєш, що треба?
Що?
Слюнявчики Lviv4you.
А, да, є такі. <laughs> Точно.
Геніальна ідея, да.
То була б тема.
І заходите раз.
Ти ляпаєш, да? Супер. Пельменчики, мабуть, домашні. Я не думаю, що їх покупають.
Купляють, купують.
Купляють, купують.
Що з очима, Саша? Ти щось кажи.
Мене переповнюють емоції. Дуже смачно.
Ну тут я. Дивись, тут, ну дивись, дивись. Сирок тут такий плавлений чудово. Ну, мені, в принципі, завжди подобався плавлений сирок. Ну, пельменчики, пельмені.
Как мяско внутри, нормально?
Да.
Отлично. Все, давай есть.
Ну я, наприклад, звик
Вон.
Понесло його, так? Да?
до совєтських пельменів, коли, наприклад, їш пельмені, там хрящі, там, ото там, ну, як то кажуть, сісі-пісі напихав. А тут дійсно класний фарш.
Класно.
Класний фаршик, дуже смачний.
Давай, насолоджуйся.
Ні, чудово то, що принесли дуже швидко. Я ж кажу, ми не встигли закінчити перше, тут же принесли друге.
Смачного.
Хоч пельменчик, Ром?
Так, а.
Бачиш, так смачно, що ми вирішили навіть помакати.
Я думав, ви не наїлися.
Ні, подливочка вкусна.
Ні, просто наш оператор своїм язиком всередині вилизав весь глечик.
Ми вирішили це не знімати. Ну так макаємо, то можна.
Бо це було б для відео для людей з сильними нервами. Як в нього влізе.
18+. Дуже смачно. Принесли нам рахуночок, бачиш, яка штучка прикольна дерев'яна. 182 гривні на трьох. То виходить, як три комплекси. Але ти получив таку гарне перше, гарне друге.
По 60 гривень.
І компот в тебе війшов, і хліб. Ну, все класно.
То не компот.
Чи компот? Узвар, узвар, вибач, будь ласка.
Звар я.
Слівки, компот, узвар.
Да. Ну, за узвар ми вже казали, що він дуже смачний. Так що дуже смачно, дуже класно і недорого.
Реально прикольно. Я ставлю 5 зірочок.
Я приєднуюсь.
Я не суперечуюсь, ні.
Не сперечаюсь.
Ну, я трохи індієць.
Зупинівка, останівка. Буває.
Дорогі друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, пишіть свої позитивні коментарі, ставте лайки, подорожуйте по Львову разом з каналом Lviv4you на Ютубі.